Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити закрутки на зиму. Сьогодні закриємо лечо по-грузинськи. Тож почнімо. Перемелені у подрібнювачі помідори ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння і варимо 30 хвилин. Добавляємо порізані соломкою болгарський та гострий перець. Після закипання ще варимо 10 хвилин. Добавляємо подрібнений часник та порізану зелень петрушки. Всипаємо цукор і сіль. Вливаємо яблучний оцет. За бажанням можна додати олію. Перемішуємо і після закипання варимо ще 10-15 хвилин. Викладаємо готове лечо у стерильні банки. Як просто і швидко стерилізувати банки, у нас є коротке відео. Закриваємо і закручуємо стерильними кришками. Накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!